Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який ми зіграли на T двадцять шість Е чотири SuperPershing на мапі Редшир. Граємо ми з восьмими рівнями і граємо без артилерії, друзі. Дуже подобаються мені бої там, де немає артилерії, і ми зможемо реалізувати себе та показати гарний результатик.
Перемога! Тільки перемога!
Цей бій не виключення, друзі, раджу додивитися до кінця, бо саме в кінці відбувається саме епік, саме заключення цього бою просто шикарне. Також не забувайте підписатися на канал, тут буде багато якісного українського контенту саме по World of Tanks. Я випускаю майстри, які я роблю на стрімчиках. До речі, цей майстер був зроблений на стрімі. Внизу в описі є посилання на стрімчанський, можете прийти та подивитися на мої лайф емоції, тобто що було вживу, як я грав цей бій та що я коментував тоді. Кажу ще раз, використовуємо ми комплектацію трофейна стабілізація, трофейний дослач та трофейну турбінку, щоб я міг їхати сорок п'ять кілометрів на цій тачанці. Під'їхали до першого кущика, дивимося, що можемо тут відстріляти. Номад підставився, та ми йому даємо перший постріл, першу шкоду. Лорка також підставляється, та ми йому даємо ще одну шкоду.
Є!
Також дивимося з права.
Механіку, гусеницю збита.
Стежки пропушили Лорка та Т тридцять чотири три вже в замку.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Я даю постріл по Лорці та думаю, що все ж таки треба тут поїхати геть, бо вони можуть мене нормально так роздамажити та, така вбити.
Сподобалось? Тримай ще!
Ні, я вирішую відкатити геть і дивимося просто на мінімапу. Просто дивіться на мінімапу. На першу, другу лінію поїхав Льова і став в кущика один, друзі. Більше ніхто на цю позицію не поїхав, дуже багато наших важких танків поїхали на дирижабль. І, як то кажеться, на центрі поставали ЛТшки та ПТшки і все. Тим часом Інден Панзер засвітився в замку і Лорка засвітилася. Ми вирішуємо дати постріл по Лорі. Також бачимо, що мене Номад з боку хотів пробити, але, на жаль, не попав по мені.
Здобич поранена. Ціль захоплена. Все, ми мали.
Також Лорка та Інден Панзер почали по мені вистрелювати. Я тут даю блайндик, тобто він вже відсвітився, але я попав сто відсотків цей постріл. І, друзі, ми зараз вирішуємо тут ще трошки постояти, дивимося, як ЛТшки їхні нагліють. І я розумію, що тут буде зараз капець засвіт, і вони можуть нас легко відстріляти, ті ж самі Інден Панзер чи Т тридцять чотири три. Вицілюємо Індіан Панзер, десь приблизно там має бути простріл, бачимо невеличкий контур, зводимося туди та забираємо його. Супер, перший постріл е, гарно зайшов, другий, як то кажеться, забрали Індіан Панзер. Тепер виїжджаємо тут, дивимося, можливо, тут ЛТшки будуть нагліти.
Ми тим часом вже програємо тисячу хп, і все ж таки я вирішив тут повалити дерева, щоб проїхати далі. Але тут ніхто не світиться, хлопці дуже нагло грають, так? Дуже нагло грають. І я вирішую все ж таки поїхати геть звідси. Подякую Льові за те, що він там сидить, так? Сидить на А один. Я вирішив заїхати сюди в кущики в квадрат А три, А чотири та відбиватися. Рахунок тим, тим часом три п'ять, ми вже програємо дві з половиною тисячі хп. Я не бачу, скільки там шкода має і першинг, який там є. Тут е, ЛТшка дуже сильно нагліє. До речі, з наших ЛТшок лишилася тільки одна і він дев'яносто, все решту померли. Також вирішую тут завалити це дерево, так, щоб воно мені допомагало в майбутньому. Тим часом свічуся, тобто і починаю відкатувати назад. Рахунок три шість, мінус чотири тисячі двісті демеджу ми вже програємо. ЛТшки їхні просто, як то кажеться, їдуть по горі, засвічують наших хлопців і помирають. Рахунок вже три сім, п'ять триста ми програємо по хітпоінтах. Я просто е, вдячний Льові за те, що він стоїть в куту, так, мапи і там, така ця, не підставляється, так, так, так. Також уже рахунок чотири вісім, я чекаю просто моменту, коли супротивники поїдуть. Перший постріл просто полетів якось високо, так ви, друзі, бачили, як він полетів. Жахливо полетів. Засвідчуємо Лорейна та другий постріл по номаду даємо двісті тридцять два. І стаємо, звичайно ж, в деф, друзі. Рахунок, кажу, п'ять вісім, мінус п'ять тисяч програємо. Ялинка підставляється, даємо йому один постріл, та наш, наш союзник гвардієць забирає її. І дивимося тепер, що відбувається в цьому бої. Лорка друга підставляється знову ж таки тут, даємо йому один постріл, гвардієць знову її забирає. Три фраги тільки гвардієць. І ми їдемо сюди на цю позицію, там де важкі танки. Можливо, зараз хтось буде переїжджати тут цю позицію, і ми зможемо їх прострелювати так. І бачимо, тайпік п'ятдесят сім їде просто наперед, напряму. Ми засвідчуємо, а, засвідчуємо, але хочемо дати їй постріл. Тайпик промазує по мені, так, і я вирішую все ж таки тут ще постояти, подивитися, тут є, де тайпик шістдесят три, він за горою тут. Бачимо, що Т двадцять вісім їде бортиком, даємо один постріл в борт, і цей час ми програємо вісім одинадцять, і хітпоінти зменшилися до мінус тисяча двісті хітпоінтів. Тобто вони трошечки, все ж таки, наші важкі танки подамажили їхніх. Бачимо, що Т тридцять чотири три підставляється, так, під'їжджаємо ближче, даємо постріл туди, але, на жаль, даємо броню не пробито. Бачимо, як їздить просто алтешка, і е, я тут виїжджаю, свічуся, та вирішую зараз е, все ж таки заїхати на позицію там, де я був перший, там, де було повалено дерево.
Так, і забрати цю ЛТшку. Вона ще не відсвічується, я просто на характері виїжджаю, першим пострілом її добираю. Мінус ЛТшка. І ми дві тисячі сімсот вже програємо, три проти шести лишилося. <clears throat> Дальше. Супротивники починають брати базу. Я дивлюся на нашу команду. Льовка та Гвардієць. Просто шикарно. Подивіться, де вони є. Вони просто заїхали в А один і типу, там хочуть дефати базу. Це просто жесть. А тут під'їжджають до мене Т двадцять вісім, я починаю вицілювати його в лючок, де йому перший постріл, на жаль, не попадаю. Також по мені не пробиває тайпик та номад, капець. І ми забираємо Т двадцять вісім. Я, звичайно ж, тут башту повертаю на бік, можливо, номад хотів мене пробити. І я починаю просто дякувати нашим прекрасним союзничкам за те, що вони ніфіга не роблять і стали собі чекають, поки їх пропушать. А їх не пушать, а пушать мене. Тим часом Удес легесенько виліз, натикається, і ми його вицілюємо. Тут ми мали невеличкий шанс, щоб пробити його, і так залітає постріл супер. У нас, у нас зараз є три тисячі видимої шкоди. Три фраги в мене є, і це ще треба бій цей виграти, бо тут капець твориться. Що? Дивимося, що хлопці беруть баску. Так, я просто ще раз дякую Льові за те, що він е, там сидить і ніфіга не робить. Гвардієць поїхав вперед. Реально, гвардієць приїхав пропушити цю позицію. Кажу, окей, хоч, хоча б щось робить. Т три чотири три підставляється, ми зводимося на нього, даємо йому постріл у башту двісті тридцять п'ять. І розуміємо, що тут зараз треба їхати збивати баску. Тим часом Номад підставився, даємо йому один постріл в каточок і зараз хочемо його добрати. Так, зводимося, зводимося до кінця, даємо йому просто піксель двісті шістдесят один і він є шотним, лишається. Лишається в нього двадцять дев'ять хп. Тим часом Удес стоїть зверху, але я краще візьму та дам по тайпику, щоб збити захоплення бази. А другий постріл дамо по Удесу, Удес для нас тепер є шотний. Також бачимо, що там Охо стоїть е, далечині, він підсвічується і наш гвардієць збиває захоплення бази. Та ми вирішуємо тут заїхати лівіше, щоб, можливо, пропушити ці, як то кажуть, цих сою-, супротивників та дати по тайпику ще постріл. Він якраз підставився, даємо йому один постріл в бортик, так. Розуміємо, що там збоку може бути Удес. Тайпик просто на парах всіх починає їхати вперед, але наш гвардієць його добирає. І тут, о чудо, Льовка приїхав. Привіт, що ти там робив? Кажи, будь ласка. І тепер ми лишаємося, така це троє проти трьох. Троє проти трьох, ми, ми вбили Охо, вбили, звичайно же, Тайпика. Так, і, друзі, ми стоїмо тут, щоб, можливо, вицілити Т три чотири три або вбити Номада.
Десь, десь, можливо, він там буде. Тим часом Т три чотири три спустився вниз, та гвардієць тут почав його, бачите, так пушити. І ми стоїмо далі, бо ми не знаємо все ж таки, де той Удис зараз стоїть, де той Номад. Вони можуть не просто з двох пострілів забрати. Тобто не ризикуємо, не ризикуємо, друзі. Тим часом дивимося, що Льовка тут каже, їде. Я йому ще раз дякую за те, що він е, просто шикарно їде. Тим часом гвардієць підставився під Номада і Т три чотири три його забрали. І Льовка поїхав вперед. Друзі, Льовка поїхав вперед, вже отримує просто два постріли від Удиса. І я йому ще раз подякував, друзі. Ми лишаємося одні проти трьох. Ну як, ще, ще ні, але я бачу, що Льовка вже не має хітпойнтів, щоб щось робити. Це, це дуже, я така, це класний бій, друзі. Дуже класний тімейт. І, друзі, я не знаю, в дуже багатьох боях бувають такі тімейти, які просто нічого не роблять, просто стоять. Я не знаю, друзі. Тим часом Т три чотири три підставлювався, ми, ми йому, на жаль, не попали. Е, Уди стріляє по мені, також не пробиває мене. Я вирішив відсвіти, відсвітитися та заїхати в наступний кущик вже трошечки лівіше. Можливо, тут я зможу засвітити того самого Удиса та, як кажуть, його вбити. Але ні, він не світиться. Льовка просто їде вверх, щоб засвітити когось, але, на жаль, поки що нікого не світить, друзі. І ми чекаємо того моменту, коли супротивники запушать. Тим часом у нас більше на триста шістдесят сім хітпоінтів, і вони, можна сказати, шотні або двохшотні. Це у нас Т три чотири три двохшотний, а Номад і Удес для мене ще шотний. Так, так, так. Тим часом, кажу, я нікуди не їду, я розумію, що я можу затащити цей бій. Просто стоїмо, чекаємо, поки супротивники зроблять помилку. Реально, є ще чотири хвилини бою, і ми зможемо ще, кажучи, в цей бій затащити. Тим часом в мене є чотири з половиною тисячі вже шкоди, маємо три фраги і тисячу вже насвітили. Тим часом, подивіться, як Льовка їде. Я розумію, що десь приблизно в квадраті С шість, С сім стоїть Удес, і, звичайно ж, він може вбити цього Льовку. Так? Розумію, що там десь є, і ну, ну і просто, просто в шоці від таких супротивників, це і союзничків, так. Тим часом Удес вбиває Льовку, ми його добираємо Удеса та виїжджаємо тут також, щоб стояти, можливо, супротивники помиляться та почнуть вилізати.
Натовкли ще
І так, Номад, подивіться, просто їде на баску, і тим часом я його добираю.
Ось вона, ворожа сила.
Ми лишилися один проти одного.
А то, мабуть, уже все.
Т три чотири три, який двохшотний для мене, я йому також двохшотний. І Друзі, ми починаємо тут виїжджати, дивитися, де він є, можливо, він тут буде пушити прямо наперед, чи він, можливо, буде їхати з лівої сторони. І, як то кажеться, думаємо, що ми будемо робити. А можливо, він поїхав на базу, можливо, він буде дефатися, можливо, все, друзі. І ми просто чекаємо цього моменту, коли він буде вкатувати. Але мене просто всередині просто розриває, щоб я поїхав вперед, можливо, допушити його, щоб виграти цей бій, бо цей бій реально гарний. Реально гарно, гарно ми реалізували його. Ну і дякуємо прекрасним союзникам за те, що вони, <laughs> не така, стояли в А один і не допомагали мені ніц. Тим часом до кінця бою залишилося дві хвилини, я вирішую їхати вперед, можливо, прорашити цього Т тридцять чотири три. Я їду, мансую направо-наліво, можливо, він там стоїть та відсілює мене, але ні, я не ловлю лампочки. І тут під'їхали до Льови, того самого, і засвічується Т тридцять чотири три. І я машинально просто починаю відкатувати назад. Т тридцять чотири три промазує по мені, та я починаю їхати на нього. Я розумію, де він є вже, я розумію, що він мені натикається на два постріла, в нього кадешка довша, і я зможу його швидше вбити. Тут не підставляємося, їдемо акуратно через камні, через праву сторону, і зараз через ліву сторону каменя я буду виїжджати. Також легесенько вицілюємо ен ел дешку, він мене не пробиває кумулятивом, і ми його легесенько добираємо шостий фраг, друзі. Ось такий бій вийшов, друзі, як ми задефили Редшир і які союзники у нас були, це просто жесть. Тож, погнали дивитися результати даного бою, друзі. Погнали. Так, результати даного бою. Ми взяли майстроса, ми взяли сталеву стіну, підтримку, основний калібр, воїн. Настріляли п'ять тисяч сто шістдесят сім шкоди, зробили шість фрагів, друзі. За цей бій ми взяли тисячу шістсот сімдесят чотири досвіду, а також ми нафармили двісті дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять кредитів. При цьому зробили тридцять три постріла, двадцять шість пробиттів, ні, двадцять шість попадань та двадцять чотири пробиття. Отакий бій вийшов, друзі, гарний, затяжний, ну і, звичайно же, в моїх руках ми витащили цей, цей боякін та отримали купу нагород. Всім дякую, хто подивився дане відео до кінця. Звичайно же, покладіть вподобайку, підпишіться на канал. І все ж таки тут буде багато якісного українського контенту по World of Tanks, відео на моїх майстеросів та трансляцію двадцять два нуль нуль до другої ночі. Всім дякую ще раз за перегляд, всім бувайте. Чао!